Доброго вечора. Як вам соняшник від Євросем Авалон? Ну, таке щось непонятке якесь. Піонер більш рівніший. І тут по пахоті, по оранці. Дві, дві культивації, по пшенички. Е, сорок грамів геліантексу було внесено. І клетодиму сто двадцять в нормі нуль сім. Ну, коротше, не знаю. Наче рядок ось хороший такий стоїть. Ось хороший. Потім ідеш, ідеш, такий бац. Щось непонятки якісь. Не знаю. По піонеру було якось інтересніше. Ну, не знаю. Час покаже там. Коротеньке відео для себе. І для когось може. Такий розвиток соняшника. Отак він виглядає. Тут його підгорнули, начебто окучили. І цей соняшник посіяний п'ятого п'ятого травня. Ну, подивимося, що далі буде з ним. Що за гібрид, як він себе покаже, покаже далі. Ну, щось неравномірно, не знаю, що. І, і сіяли, і волога була, начебто должно щось бути. Та й буде, може, щось. Так, наче чистенький. Ну там хто його знає. А далі час покаже. Так що наш український гібрид від Євросем. Так що так. Що тут сказати? Та нема що сказати. Соняшник як соняшник начебто. Якби хоча б весь отакий був, то ще й понімаю, а то якось волнами йде. Там воно взагалі якийсь маленький.
Чи він поганенько переніс геліантекс сорок, сорок грамів, не знаю. Так, поїхав я додому. Це приїхав подивитися, давненько тут я не був. Та й вечір. Сам дома, моїх дома немає. Уїхали на моря, ну лучше не кожному так їздить на море, як мої на, на море їздять кожне літо і осінь. Так що лучше так не їздить по морях. Ну, такий соняшник. Сам дома, їсти нема нічого, голодний. Голодний вже похудав, схуд. А що робить? Життя таке. Не знаю, ось, може треба його бризнути від насікомих, дивіться. Наверно, тля. Може це він і остановився в рості. О, це я ходив-ходив, не бачив, а це йду. Щось таке, як точно щось напало на нього. Бачите. Наверно, точно тля. Я прийшов подивитися, чи нема болячок. По, лист, ну, по листву начебто і нема. Бачите, листочки чистенькі. А отут, звісно, якісь мурахи бігають. А якщо мурахи бігають, то виходить, що на ньому тля. Він після геліантексу, мабуть, щось дуже довго відходив. Щось мені не подобається, як він одійшов. Ота, це таке. Наверно, треба сюди внести якийсь від цієї всякої фігні. Наверно, я завтра. Завтра за цей наколотю. Дивіться. Наколотю фунгіциду сюди.
І цей. І бахну його. У мене там канонін дуо є. Десь по сто грамів лемо. І, наверное, я його бризну і подивимося, що з ним буде. Може, він поправиться. Ну, щось він мені не нравиться. А ну, напишіть. Ко- Коментуйте для підтримки каналу. Треба щось, якийсь розвиток, щоб хоча б лайк поставити в коментах. Або щось напишіть. Блядь, щось лазить, бачите, сучара. Не знаю, може, ще щось треба думати. Не, не подобається. Я ходив, ходив, наче не замічав, а це сюди спустився. Дивлюся, щось таке як лаза. Так, добре. Всім дякую. Всім пока. Ну, у нас так і дождя й не було, бачите. Таке непонятке. Все, всім пока.